Вітаємо! Щоб сьогодні стати сильнішим, ніж вчора, займайтеся з нами. Починаємо з ходьби на місці.
Піднімання рук через сторони вгору з оплеском. Нахили тулуба вперед. Руки розводимо в сторони.
Коліна не згинаємо.
Не поспішайте.
Вісім разів в середньому темпі.
Присідання з оплеском перед собою. Повороти в сторони з розведенням рук. Тримайте спинку рівненько. Прогибання тулуба з положення лежачи. По черзі піднімаємо ноги з положення сидячи. А тепер весело пострибаємо. Ходьба допоможе встановити дихання, і ми переходимо до основних вправ.
Навчаємось стояти на однієї нозі, друга відведена назад, руки в сторони. Така вправа називається ластівка. Намагайтеся утримати рівновагу. Продовжуємо вправлятися в киданні м'яча з-за голови. Я сподіваюсь, відстань між вами та батьками вже збільшилася. Вдосконалюємо стрибки у висоту з повільного розбігу через прутик. Відштовхування з замахом, і ви подолали перепону. Можна підняти прутик вище, майже до сорока сантиметрів від підлоги. Рухлива гра «Вільне місце» допоможе розвинути вам навички бігу та спритності. Лічилкою обирається ведучий. Гравці стають у коло, руки за спиною. Ведучий біжить або йде поза колом, кого торкнеться, той біжить в інший бік. Коли вони зустрінуться, вони привіталися. І хто швидше на місце добіжить? Якщо не встиг гравець на місце, то він стає ведучим. Гра продовжується. Закінчимо заняття вправою на дихання, дихаємо глибше. Глибокий вдих, видих. Будьте здорові та активні. До зустрічі!